Він дуже такий пухненький був, дуже ждав, як хресна його йде до нього, він дуже мене ждав. Він, ну так, вибігав і ждав, що я його йду з ним і волочилу йому несу. І він дуже такий, дуже хороший був дитина, дуже хороша.
Дуже добрий, добрий був такий, так хотів жити, працював. Дуже хороший працівник був на заводі. І в школі була добра дитина. Дуже шкода.
Дуже щирий, добрий. Працювати дуже любив. І був другом, гарним другом.
Святого, рівно сяй. Подвиг воїна, внесок воїна у визволення, у спасіння нашої батьківщини, всіх нас, це той подвиг, який дійсно має велику вагу перед обличчям вічності, зокрема, особисто для спочилого воїна Романа.